Харківському глядачеві анонсували новий проєкт «Схід Опера». У підземній залі Харківського національного театру опери та балету імені Лисенка уперше прозвучала увертюра українського композитора Золтана Алмаші, написана для опери кабаре ТГШ «Подорож у часі», присвяченій Тарасу Шевченку. По суті, це перша оперна вистава, яка створюється з нуля у війну. Прем'єра запланована на березень 2025-го, у рік сторіччя першої української харківської опери.
Цей проект суто український, тому що там у нас і українська творча група, як повністю українська творча група. Постановку буде робити перший український оперний театр. До речі, у нас в наступному році ювілей сторіччя з дня народження нашого театру. І те, що сама тематика, вона теж суто українська. Ну і прем'єра відбудеться в українському Харкові. Дуже важливо, що у нас творча група, яка сформувалась, вона ще і об'єднує географічно всю нашу країну, тому що у нас є харків'яни, київляни і харків'яни.
Зокрема, музику до опери ТГШ «Подорож у часі» погодився написати львів'янин, композитор Золтан Алмаші. Автор лібрето – киянка, письменниця Олена Павлова. Сама ж ідея опери кабаре належить харківцям, у їх числі учені фізики, академік Борис Гриньов, Ігор Тулузов.
Отже, це до війни було, підходить до мене Ігор Тулузов і каже: подивись. Ну, я дивлюсь вірші, а пан Борис, він ще й пише поезію, видає, і теж про Шевченко був проєкт на тексти пана Бориса.
Армен Калаян каже, що розповісти про Шевченка, але Шевченка іншого, із плоті та крові, а не культового поета-кобзаря, також було мрією Міська Барбари, українського рок-музиканта. На цю ідею його наштовхнув незакінчений твір письменника епохи розстріляного відродження Гео Шкурупія «Тарас Шевченко. Повість про гірке кохання».
Отже, і Місько дістав це, і там на початку все відбувається в Санкт-Петербурзі, в ресторації, де він хоче, над рестораном живе його друг Костомаров, якого він хоче викликати, і він весь час замовляє одну і ту саму мазурку. Коли Міська Барбара це читав, він навіть такий ритм давав і наспівував все це.
Армен Калаян жалкує, що не записував тоді на відео-аудіо Міську Барбара, який раптово пішов із життя ще до війни.
Для Олени Павлової ТГШ «Подорож у часі» – це перша проба написання лібрето і перший візит до Харкова з початку повномасштабної війни.
Було страшно, бо ми цей образ такий Харкова бачимо з новин, що кожен день тут просто все руйнується і всі бояться, ну там, ось, і я приїхала сюди, подолавши цей страх, і мене сюди ж Тарас Григорович привів. Для мене ця історія почалася з нічного дзвінка з Світланою Олешко, якою я неймовірно захоплююсь, театр арабески. Це був відчуття виклику, відчуття такого захвату, що це Шевченко, яким хотів бути Місько Барбара, мій улюблений взагалі український співак. І якби це можна було зробити за його життя, то це була б велика честь. Це був його проект, він хотів цього Шевченка про Мочиморд. Тарас Григорович любив пити чай з ромом. І оце мочиморди, це все чай з ромом, це все в опері. І ми там п'ємо чай з ромом, як Тарас Григорович, і говоримо про літературу.
В сюжетну канву опери авторка вплела і дві любовні історії поета.
До Ликери Полусмак, це вже останнє. А в мене дві інші любовні лінії. В мене в Шевченка закохана княжна Варвара Репніна, яка дочка генерал-губернатора Малоросії. Вона там... Ні, вона якраз не красуня, їй було 35, а йому 29. Вона вже була старша, і вона не була така красива, але вона була дуже розумна. Це високе-високе аристократичне середовище, і тут вона закохується в колишнього кріпака, і це так драматично. Але вона все життя йому писала, і вона його підтримувала, і вона багато допомагала. А друга – це Ганна Закревська, молода і красива, але вона така авантюрна.
Ви знаєте, я проти ідолів. Я хочу, щоб людей, яких ми знаємо з дитинства, такі імена, як там Шевченко, Сковорода, щоб ми відчували, що це люди, які жили в певний час, і вони жили і прагнули жити, і прагнули щось сказати, а не тільки так, що там є якийсь там фоліант, чи є якась там мощі, про яких ми нічого не знаємо. Опера про Шевченка, який прагнув жити, який любив життя, який був богемець, який був людина, яку знали того часу, любили, який зробив дуже великий вплив на молодь прогресивну того часу та нашого часу. Він міст, такий великий міст вільної України.
Під час презентації були представлені фрагменти майбутньої української опери. Арію головного героя Шевченка останні роки його життя виконав молодий бас-соліст «Схід Опера» Святослав Судік, аспірант Харківського університету культури та мистецтв імені Котляревського.
Я ще служитиму моїй єдиній, моїй омріяній і вільній Україні.
Це дуже великий виклик, дуже велика відповідальність і дуже велика постать, яку для того, щоб зіграти, ще треба дуже довго копатись, розбирати біографічні якісь моменти, що відчував, як жив, як всі ці його події в житті на нього впливали.
Зараз закінчується повністю ця ситуація, пов'язана з матеріалом, це лібретом, нотний матеріал. Це будемо ще зараз шукати остаточно, хто буде входити в творчу групу. Але я розумію, що десь найближчим часом все буде і почнеться десь, я думаю, з листопада ми вже почнемо цю репетицію цього проєкту. Я вважаю, що ми з цим проєктом проїдемо всю Європу і Україну.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.